Так, друзі, курам насипала, свинці дала. Великі свині їли пізно ввечері, тому почекають. Коник на паші, іду зараз від коника відерце заберу. Температуру зміряла. Все нормально, тридцять сім і три. Юрі не зізнаюся. <laughs> Жити можна. сорок два. сорок два, друзі. Де вони взялися? Подивилася на себе зранку, ніби нічого не з'явилося, ніби нічого не додалося, а вже сорок два. Ну і, звісно, моє найзаповітніше бажання сьогодні зраночку, щоб усі ті шахеди, які літають туди-сюди, які, е, додають нам тривог і болю, і, і втрат, нехай вони попадають прямо там, звідки вони злітають. Прости, Господи, можливо, не можна так казати, але я скажу саме так. Нехай вони впадуть там, звідки вони вилітають. І думаю, що у день народження бажання повинні здійснюватися, правильно? Тому я щиро вірю, що все у нас буде добре. Іду по відеречку, <laughs> тому що е, сюрприз мені Юра робить зранечку, а я е, так хотіла показати, що я його трішки, ну як, я його не трішки, я його дуже шкодую. От, е, і знаю, що він встає, і така ця погода, знаєте, осіння туманна, в нього загострення так само, е, ноги болять, він поки проходиться, поки все, обов'язково вип'є таблетки. От, але він надумав сьогодні мене завести до лісу, тому що вже кілька днів такі густючі тумани стоять. І він каже, ми сьогодні повинні знаходити опеньки кущами. Я не знаю, чи воно так буде, чи не так, але я, знаєте, ось це ж і температуру <laughs> поміряла, і думаю, мені ще тільки лісу. Ну, але ж він мені сюрприз робить, він мене не чує, він потім почує. Але я, знаєте, так думаю, хитренько підійду і кажу, Юра, може не поїдемо? В тебе так болить ця нога, кажу, побудемо вдома. А він, та ти що, то я сам хочу в ліс. Ні, їдем, їдем. Ну що, не будемо розчаровувати, правильно? І будемо, хай навіть ця температура, хай навіть воно що, сорок два <laughs> знову не буде, тому що на наступний рік, як дасть Бог життя, буде сорок три. Тому будемо потихеньку, помаленьку святкувати так, як ми любимо. Зробимо самі собі приємне, прогуляємося по осінньому лісі. Можливо, і назбираємо опеньків. Ось такі у нас тумани. І такі у нас дороги. Юра їде, трясеться по під ліском самим, а хтось накатав на посівах.
Нема робити мені. Тож сухо, їдь збоку.
Ти в мене молодець. Ну що, ми в лісі, ліс уже красивий і осінній. Ми заїхали з одного кінця і їхали, їхали вздовж, дивіться, як ззаді падають листочки, як гарно видно. Їхали, їхали, і каже Юра, зупинимось тільки тоді, як щось побачимо з трактора. Ми доволі довго проїхали. Два рази зупинялися, але то була хибна тривога, раз на порхавочку, другий раз на якісь обманки. Але зараз Юра попав на опеньки прямо з трактора.
На опеньки. Ха!
Та вони червиві.
Хто казав?
Я. Дивись, он доше стоять.
Да, ще ось стоять. Ну, ці вже старенькі.
Ну то як старень... старенькі люди, то що, їх викинути? Живуть якось. А це бахамори. Що?
На, такого о, о, зроби, щоб вже чисті були. Вже раз ти взяв.
Ну, я зараз все зроблю.
Роби.
Оп, ти в руки змерз.
Зараз зігріємось.
Я знаю.
А, бачу, зонтики є. Будемо збирати? Ні-ні.
Бо кажи їй, скинь цьому Коленюкові локацію, хай приїде собі назбирає.
Олег Коленюк локацію казав Юра скинути. Тому що ми так і не ризикуємо взяти. Ну, це один і десь ось тому ще один побачила, ось один збитий. Оцей зонтичок тільки ще не розкрився.
Знову один опеньок.
Да? А Юра знову якось опенька знайшов, треба йти десь сюди ближче до нього. А, і ось зонтички. Ну, не ризикуємо ми ще їх збирати. <laughs>
Бери відро, йди забирай.
Зараз. Але одного таки разу, як їх буде більше, я їх обов'язково назбираю і нажарю. Я говорила, у мене Юра знову знайшов опеньки. Один такий славненький товсто, товстоножик. От, а з цієї сторони, каже, йди відро бери і збирай. Дивіться, на які. Ось це такі опеньки, які, напевно, що, як ото, знаєте, мрія грибника. Єдине, що аби їх був такий, знаєте, кущака ось так кругом. О, то було б красотінь. Туман спадає, і таке, знаєте, враження, ніби дощить. Геть так чути, як краплями-краплями. І дивіться вже, як гарно. Ідеш, ідеш, і під ногами ось ця така уже подушка листя. От, і <laughs> так м'яко-м'яко ступати. І всюди, всюди, тако, куди не озирнися, летять листочки. Друзі, що знайшла? Бачите, як? Добре, дивіться, навіть не перемикала і не вимикала. Дивіться, які. Бачите? І он ще. Краса. Ой, якого ще подарунка можна бажати? Дивіться, як. Чуєте? Гарно. А коли ще знаходиш отакі кущисті опеньки, то то взагалі супер. Так, щось від Юри нічого не чути, ми розділилися. Я в одну сторону, він в другу пішов. Казав, якщо то буде гукати. Але щось тиша.
А я знову знайшла. Дивіться, маленький з однієї сторони. І ось такий красунчик. Га! Що? А, гукає, що знайшов кущ, але старі. Я не знаю, чи чути вам. Має бути чути, правда? Противно слухати. Десь тут взагалі від цього лісу недалеко. О, Боже, Боже, це щось, я не знаю. Щось страшне. Каже, Юра гукає, я тебе налітаю. Що ми можемо зробити? Аби ми щось могли, можемо лише молитися і просити Бога, щоб припинило, припинився вже оцей весь жах, щоб схаменулися люди. Сьогодні такий, такий день чудовий. І у мене трішки навіть і святковий. А ось це все так його, так його партачить і, і портить оце все життя нам, українцям. І, і мало того, що портить, аж знищує. Да. Чула? Чого ж не чула, як він, як він прямо над лісом і летів. Не знаю, де ти казав опеньки?
Є, он то дивися, які тут кущі є.
Так.
Косою косити.
Косою косити можна?
А то розліталися, тут всякі не дають навіть гриба знайти.
Де косою косити?
Диви.
Веди мене. А чого ж ти якийсь цю гущавину цю зайшов? А, да, диви, який знайшов. А я теж, диви. Бачиш? А он дивися, ти бачиш далі ще який кущ?
Де?
Он далі теж такий.
Ну то ж я ж тобі показував.
Да.
Да.
Косимо. Тільки важко лізти.
Ти сюди не залізе.
Я що? Я не залізу, зараз побачиш. А Юрасик мене знову такий файний кущ знайшов.
Не файний, гуцулко ти, Ксенька.
<laughs> Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Гарний.
Диви, зараз буде вже все, відеречко повне. Все, треба йти по друге.
Два тут, виходить, кущики, чи один?
Все, дощ Натал.
Туман падає. Висипала вже одне відеречко у пакет, поставила Юрі на плечі. О, щось їхав, їхав і став. Напевно, що щось знайшов. Що? У мене ніж. Да. Ти знайшов? От тобі розділилися. Розділилися, розвертаюся до нього, бо вже ціла біда. Він ножика не знає. Я брав ножика. Пожди, я йду побачу, що ти там знайшов. А, різочку, каже. Несу. Ай, то. Ото Юра. Неси ножика, бо хочу різочку вирізати. Яку різочку? Він десь якогось пакета погріб. Точно знайшов. А тільки мені тако тільки голову морочить. Гребе опеньки і каже не знімати, щоб люди не бачили, бо будуть питати, де збирав.
В лісі.
На тобі, хай буде вже в тебе ніж.
Не топчися по пеньках!
Де?
Он до.
А, диви, да, диви, а я йшла, навіть не помітила. Схований. Оце мене Юра. Ну, давай докладу тобі пакет. О, о, знов грибе.
Не грибу,
А що?
а шукаю гриби. Я ж прийшов в ліс гриби збирати, а не роздавити такого рота і летіти прямо. Треба собі помаленьку, оглянув вправо вліво, став метр, знову оглянувся. Отак треба гриби збирати.
Це, якщо що, був лайфхак від Юри, як правильно збирати гриби. Одним словом, все, я його тепер точно покидаю, хай собі їде, збирає, а я пройдусь. Тільки не знаю, куди йти, прямо, криво. Ну, десь будемо йти. Далеко мені йти не довелося. Дивіться, вони просто в цьому жовтому коврику, колір майже такий, як і листя. І дивіться, які гарні. Ну попробуй, га. Отак десь здалеку подивися, що це опеньки такі. Хочу вам сказати, що чисті. Усі чисті, каже Юра, дурний черв'як в цю <laughs> пору лазить. <laughs> Диви, який, бачиш? В красоті.
Та вони вже старі.
Що ти, вони тверденькі.
А це добре, як тверде?
Ну, ось хотів молоденьких. От вони молоденькі.
Гукає Юра: Наташа, ти там збираєш? Та два, кажу, знайшла якихось маленьких. А він каже, а я ріжу. Ну, думаю, буду йти до нього. Бачите, що ж він ріже. А він таки ріже. От в мене грибник. Мій Юрасик знає, куди їхати, куди йти. Зайшла туди, куди не дуже хто любить заходити. Я теж не люблю. От, оце, бачите, така гущавина, гущавина. Але не даремно сюди зайшла. Дивіться, ну, якого кущика бачу опеньків. Один такий уже чималенький, але біля нього, дивіться, ну, гарнесенький такий, гарнесенький. І якщо чесно, у мене мало місця в відеречку лишилося. Мені б ще таких одно-два і повне відеречко знову. Ось, глянь, яка краса. А присіла, повернулася, каже Юра. Он там тако за деревом ще опенючки визирають. Зараз я ці заберу і вже до тих ближче підійду. От вони. Бачите, як приховалися. І, як я говорила, два кущики, відеречко буде повне. Отак воно й буде. Це ми докладаю, та й виходжу. О, ай да хто молодець, я молодець. Бо вже думали виїхати, а я таки ще знайшла. О, а тепер уявіть, щоб оце все то були опеньки. Ото можна було б назбирати. <laughs> Каже Юра, їхав, їхав, каже, хоп, заглох. <laughs> Ну все, ми будемо зараз ось ще трішки. Це, можна сказати, вже ми по дорозі додому. Я пройдусь по кущиках, Юра проїде там, де можна проїхати. І на фінішну. О, оце вже Юра на дорогу, і я вже ззаді нього. Все більше сюди далі нічого не знаходимо, тому будемо вирушати. Не, не з порожніми руками не скажу. Все-таки ліс мене і привітав, і почастував трішки. О, а я все рівно, що в трьох соснах заблукала. Гукаю, давай вже десь на дорогу, де та дорога, а вона під носом. <laughs> О, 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 о. Ой, налякав. Злякалася. Далі нема куди.
Отак. Бачите, як налякав. Боюсь, боюсь, боюсь.
Що, вигуляв?
Що?
Вигуляв?
Ти мене? Не кажи.
Ну то все, сідай, поїхали додому.
Зараз. Так.
Опеньки, люди, йдіть збирати вагон в ліс.
Ну, таке, пакетів понабирали. Вагон не вагон.
Якщо хто дивиться і не знає, де, то в першій грабові коли.
Оце, оце хай все разом, та таких два нормальних відеречка. Ой, що гуде?
Не знаю, ти тільки ти молоденький нікому не показуй.
Ні, то щось по трасі поїхало. Я вже думала, що знову щось летить. Скажи.
Що сказати тобі? Я завтра скажу, сьогодні тобі нічого не можна казати. А завтра то я тобі скажу.
Та ти не мені, ти людям скажи.
Їдьте в ліс по гриби.
А хто далеко? Гарного дня.
Далеко то приїжджайте до нас, ми вам покажемо. Є грибів повно.
Ну все, сподіваюсь, трішки позитивчику ви отримаєте від нашого відео. Ми додому, вам всього найкращого. Ух, не знаю, чи видно, а кози сої побігли. Ну вони зараз вибіжать десь туди. Дві, тільки жопи помелькали. <laughs> А, далеко.
А рова беруть як спринтери.
Да, через рів і пішли. <laughs>